Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо еф ем-модулятор, він же FM Трансмітер від компанії Aspiring, модель Wave дванадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, кабель ей ю екс і також сам FM Трансмітер. Ось такий має вигляд. Корпус, е, пластиковий, механічні кнопки, кнопка ввімкнення. Під'єднується, е, до прикурювача автомобіля даний, е, трансмітер. В трансмітері вбудований, вбудована функція Bluetooth. Можна під'єднати мобільний пристрій і використовувати його як гучний зв'язок, або прослуховувати музику на магнітолі автомобіля. Яким чином під'єднати до магні-, до будь-якої магнітоли автомобіля даний трансмітер? Потрібно на, е, трансмітері виставити незайняту хвилю, наприклад, вісімдесят сім і п'ять еф ем, і точно таку хвилю виставити на магнітолі автомобіля. І по цій хвилі передається вся інформація. Тут у нас ось так звук регулюється, є вбудований мікрофон, е, роз'єм ю ес бі для зарядки, е, роз'єм Type-C для швидкої зарядки, з іншої сторони роз'єм ей ю екс і також з другої сторони у нас роз'єм для карти пам'яті microSD. При купівлі на трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.